Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Україні різко зросла кількість випадків домашнього насильства. Для запобігання та протидії йому свої зусилля об'єднують лікарі та громадські організації. У міській клінічній лікарні Одеси для медиків провели консультації, як розпізнавати ознаки насильства та реагувати у разі їх виявлення.
Лікарі Одеси активно долучаються до протидії домашньому насильству. У 10-й міській клінічній лікарні громадський рух «Віра, надія, любов» знайомив медпрацівників усіх відділень з дієвими механізмами попередження цієї біди суспільства.
Тому що дуже багато жінок, які страждають від фізичного виду насильства, а вони потерпають, потрапляють до лікарень і знову потрапляють до кривдників, і знову потрапляють до лікарні. Сьогодні ми проговоримо, що ми можемо разом зробити, як ми можемо допомогти жінці, жінкам, які мають дітей, переселенкам, для того, щоб допомогти їм вийти з цього кола навіть тоді, коли відбувається війна, і показати, що вихід завжди є.
Міська лікарня з готовністю відгукнулася на проведення заходу, який приурочений до Тижня громадського суспільства Міжнародного дня демократії, який за ініціативи ООН в Україні відзначатимуть 15 вересня. Лікарі цілодобово стикаються з важкими станами пацієнтів, причиною яких можуть бути не тільки тяжкі захворювання або нещасні випадки, але й фізичні чи психологічний тиск родичів, який призводить до погіршення здоров'я членів їх родини. Ознаки наруги різні, зазначають фахівці: застарілі гематоми, шрами, емоційна зміна поведінки при згадці про отриману травму, закрита поза при розмові чи немотивований, неприкритий жах пацієнта, коли лікар робить різкі рухи.
Перший, хто звертається пацієнт, це лікар, який чергує. Це може бути в 2 часа ночі, в 3 часа ночі. Тому всі лікарі, які чергують в лікарні, знають, вміють розмовляти, вміють розположити до себе пацієнта. Тому вони всі в цьому навчені. Ну, а якщо вже пацієнт госпіталізований і з ним треба далі розмовляти, то тоді вже підключаються психологи.
Учитывая то, что я 23 года отработал на скорой помощи, то я был неоднократно на изъятии детей с семьи. Путем расспроса, путем все-таки, так скажем, умно и правильно поставленных вопросов можно определить, что это, ну, какой характер наличия получения травмы. Эту тему уже реально нужно поднимать по одной простой причине, что когда обращаются что мужчины, что женщины, вот, с элементами каких-то повреждений, обязательно задается вопрос, вот, в каких случаях и при каких обстоятельствах получены данного вида травмы.
З досвіду лікарів відомо, що майже у 90% випадків пацієнти одразу не розповідають про домашнє насильство.
Зараз війна і домашнього насильства ще більше, і воно ще більш Скритніше ставиться. І жінки бачать дуже багато по телебаченню, по радіо, що показують, що зараз війна, військові. І вони думають, що зараз людям не до мене, але вони навіть не знають, скільки міжнародних організацій дійсно фінансують проекти на підтримку жінок, постраждалих від домашнього насильства та їх дітей.
Саме на координацію дій лікарні громадських організацій був спрямований захід, адже за сьогоднішніх обставин лікар не тільки виконує професійний обов'язок, а й спроможний допомогти запобіганню такої біди, як домашнє насильство.
Ціль, щоб люди не боялися розповідати, щоб вони не замикалися в собі і щоб вони на майбутнє думали, як далі поводитися в цій сім'ї з цими родичами, і мали змогу не тільки в собі замкнутися, а прийти і розповісти людям, яким вони в цей час довірили своє здоров'я.
Тільки комплексна спільна робота і кредит довіри від населення здатні впоратися із суттєвими соціальними проблемами й новими викликами, впевнені в лікарні.
Російські військові вночі обстріляли село у Херсонській області. Ворожі снаряди влучили по приватному будинку. Загинув шестирічний хлопчик. Його 13-річного брата у важкому стані доправили до лікарні.
Війська РФ після опівночі обстріляли село Новодмитрівка Білозерської громади. Загинув шестирічний хлопчик. Поранений його 13-річний брат і ще троє дорослих. Повідомляється, що ворожі снаряди влучили в приватний будинок. Учора вранці російська армія вкотре завдала авіаційного удару по Одрадокам'янці. Внаслідок потужних вибухів зруйновано 5 будинків. Поранено 81-річну жінку та двох літніх чоловіків. У Зміївці військові РФ скинули боєприпаси з дрона на людей, які роздавали місцевим жителям гуманітарну допомогу. Унаслідок вибуху поранено чоловіка та двох жінок. Автомобіль волонтерів зазнав механічних пошкоджень. Після опівночі росіяни обстріляли Новодмитрівку. Під ворожий обстріл потрапила і бригада швидкої, яка надавала медичну допомогу пораненим. Осколками посікло автомобіль, лікарі не постраждали. В Антонівці ворожим обстрілом пошкоджено гімназію. У навчальному закладі вибито вікна, посічено фасад, дах, постраждало обладнання. На місцях обстрілів працювали слідчі, вибухотехніки та криміналісти. Поліцейські провели огляд місць подій, зібрали речові докази та зафіксували наслідки ударів військ РФ.
Сьогодні вночі окупанти атакували Україну 22 дронами «Камікадзе» типу «Шахед». 17 з них були знищені засобами протиповітряної оборони України. За минулу добу відбулося 29 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетні та 92 авіаційні удари, здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ і цивільних об'єктах. В Одесі до Дня спорту стартував традиційний юнацький турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Героя України, почесного громадянина міста Бориса Літвака. Змагання пройдуть з 14 по 17 вересня, і у них візьмуть участь баскетбольні команди трьох вікових категорій. Ігри вже бачили наші кореспонденти.
Запекла боротьба на баскетбольному майданчику. Хлопці трьох вікових категорій 2011, 12, 13, 14 років народження і навіть молодше виборюють право називатися найкращими і посісти призові місця. Юнацький турнір пам'яті традиційно щороку проводився в Одесі у березні до дня народження Бориса Давидовича Літвака і був міжнародним. Однак минулого року через початок повномасштабного вторгнення змагання довелося скасувати. А цьогоріч турнір вирішили провести восени напередодні старту сезону.
Раніше цей турнір був міжнародний, да, але зараз такий стан, що <clears throat> зовсім не до цього. Але в нас є також, крім одеських команд, маленька географія. До нас завітали наші колеги з СДЮШОР 4 Миколаїв та баскетбольної ДЮСШ Білгород-Дністровський. Будемо сподіватися, що все пройде добре та без повітряних тривог.
Дев'ятий юнацький турнір з баскетболу пам'яті Бориса Літвака зібрав 16 команд, а це більше 200 дітей, найменшим з них усього 9 років. У цілому будуть відіграні 26 ігор. А про що можуть мріяти юні баскетболісти?
Попасть в NBA и стать главным скорером мира.
Баскетбол – це передовсім командна гра. Звісно, тут можуть бути особисті амбіції спортсменів, але уміння грати в команді виходить на передній план, говорять досвідчені тренери.
Коммуникация, конечно, общение, нахождение общего языка, какие-то компромиссы и так далее. Чтобы они стали людьми, это самое главное, хорошими людьми. Вот. А баскетбол – это командная игра, и она учит коммуницировать ребят и, скажем так, быть в команде.
У дітей є сильне бажання, головне, щоб були умови. І дякувати ЗСУ, що такі умови є, і ми продовжуємо працювати.
Традиційний юнацький турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області Бориса Літвака, триватиме упродовж 4 днів до 17 вересня. Серед кожної з вікових категорій будуть визначені призові місця. Кращі баскетбольні команди отримають, відповідно, бронзу, срібло та золото.
У Кабміні пояснили, скільки платитимуть українці за тепло у новому опалювальному сезоні. Уряд не збирається розглядати питання щодо змін тарифів на тепло та гарячу воду напередодні осінньо-зимового періоду, заявив прем'єр-міністр України. І додав, що на ринку природного газу теж не буде жодних змін. Постачальники тепла і надалі отримуватимуть від «Нафтогазу» блакитне паливо за фіксованою ціною 7,4 гривні за кубометр.
Аналітики, в свою чергу, прогнозують, що такий мораторій на підвищення цін найімовірніше діє останній опалювальний сезон.
Тарифи на газ для населення до кінця опалювального сезону не зміняться. На засіданні уряду 12 вересня про це повідомив прем'єр-міністр України. Традиційно тепло у житлові будинки українців і соціальні об'єкти подаватимуть з жовтня по квітень за попередніми розцінками.
Важливо, що уряд забезпечив незмінність тарифів на газ для населення в зимово-осінній період. Ціна на газ на тепло, на гарячу воду залишиться без змін до кінця опалювального сезону.
Водночас аналітики прогнозують значне підвищення тарифу саме на розподіл газу. Це відбудеться, якщо не взимку навесні 2024 року, як попереджають фахівці галузі, то після цього у 2024-2025 роках обов'язково.
Якщо мова буде йти про підвищення тарифів на розподіл газу саме для населення, то ми можемо це побачити вже з наступного опалювального сезону, тобто не з цього. Тобто, скоріш за все, це вже буде відбуватися у 2024 році.
Плата за розподіл газу – це плата за користування потужністю. Ці гроші спрямовуються на роботу з підтримки тиску в мережі, пояснюють фахівці.
На це впливає протяжність газових мереж, кількість споживачів, стан мереж газових. Але в цілому найдешевша ціна сьогодні в Києві, там трошки менше 40 копійок за кубометр, і найбільші ціни там це Миколаївська область, Одеська область також в тому числі, то там більше 2 гривень, так, фактично за кубометр.
В інфляційному звіті Національного банку України за квітень 2023 року наголошується, що надалі очікується поетапне підвищення тарифів на послуги ЖКГ для приведення їх до економічно обґрунтованого рівня.
Я думаю, що мова буде йти про те, що ця середня ціна може зрости до 2,5 гривень, тобто середня до 3 гривень, от 2,5, 2,5, 3 гривні. То це означає те, що, наприклад, в Одесі тариф на розподіл може коштувати і 4 гривні, 4,5, наприклад. Тобто, якщо людина споживає 1000 кубометрів, наприклад, в рік, так, то вона повинна просто от буде додатково заплатити в рік там 2,5-3 тисячі гривень. Просто так за те, що ви обслуговуєтесь і користуєтесь газовими мережами.
Для промисловості тариф на розподіл газу буде менший, ніж для населення, додають аналітики, тому що там більші обсяги і ціна буде зростати повільніше.
В Одеській області горіло підсобне приміщення на території лікарні. Медики та пацієнти не постраждали.
Пожежа спалахнула вранці в місті Білгород-Дністровський. Горіло складське приміщення на території лікарні. Вже за годину загоряння на загальній площі 60 квадратних метрів загасили. Загиблих і постраждалих немає, повідомили рятувальники. Причину пожежі, збитки та деталі встановлюють експерти.
Одеські кінники привезли медалі з Молдови. Спортсмени кінноспортивного комплексу «Аріон» отримали запрошення до Кишинєва і стали учасниками та медалістами змагань. Напередодні клубні змагання з виїздки пройшли в самому «Аріоні». Їх підсумок – нагороди і спортивні розряди учасникам.
Пандемія, а вже тим паче війна, істотно змінили графіки змагань усіх видів спорту. Проте, незважаючи на складнощі та воєнний стан, багато спортивних організацій продовжують працювати, адже заняття улюбленою справою знижує стрес і дає позитивні враження. У кіноспортивному комплексі «Аріон» так само продовжували тренування і заняття іпотерапією. І весь цей час серйозно готувалися до змагань. Минулі клубні змагання з виїздки принесли вихованцям «Аріона» медалі та спортивні розряди, а ще радість і задоволення рідним і вболівальникам.
Я вот не могу, вот я вот просто, я прям вот сегодня вот верещала от счастья, но она настолько выступила сегодня хорошо. И вот я вообще объективная мама, я очень строгая мама. Я, ну, не буду радоваться, если это, ну, не заслуженно, но я сегодня просто была, это колоссальный труд ее тренера, коня. То есть, ну, я сегодня увидела просто гармонию. Вот просто гармонию, я не могу это передать.
Ну, соревнования для нас это первые такие серьезные. Тут уже приехала и федерация, и нас уже оценивают совсем по-другому, уже чуть строже. И, ну, это интересно, это новый уровень.
Я желаю тебе победы. Я желаю всему нашему народу победы и тебе победы сегодня.
Якість виконання всіх елементів обов'язкової програми оцінювали судді національної категорії. І учасники, і тренери одеських спортсменів пройшли ці випробування гідно.
База мені сподобалась, вона перспективна. Юні спортсмени дуже гарні, і юні, і юнаки, і всі, хто тут змагається. Вони з 7 ранку вони тут вже біля коней готувалися, хвилювалися.
Детки вот такие замечательные, серьезные, внимательные, очень сосредоточенные. И стараются, это до дрожи смотреть, как они стараются, какие умнички. В наше время такое не совсем простое, не совсем спокойное. Это наше будущее, которые станут в будущем наши олимпийские чемпионы, будут прославлять нашу страну, нас всех, и тренеров, и родителей.
Результат клубних змагань – нагороди та призові місця та чергові спортивні розряди. І майже одразу підготовка до нових звершень.
У нас два мастера спорту України тут, які учать дітей їзді, конкур, виїздка. Дітям це дуже подобається. Ну, і мамам, папам. Дітки дуже довольні і побажати їм Вони зараз будуть їхати в Молдавію на виступлення, побажати їм там успіхів, щоб вони забрали всі кубки, сюди привезли на нас до України, на Одесу.
Змагання у Кишиневі, куди одеських кінників запросили у вересні, пройшли успішно. Вихованці кінно-спортивного комплексу «Аріон» привезли з Молдови призи та медалі.
Краса, грація і благородство, а ще наполеглива праця, фізична витривалість і постійні тренування. І все це про кінний спорт і змагання, де вершники та коні демонструють набуті та відпрацьовані вміння.
Перший мій досвід з контактування з конем був у 6 років. І це я сама захотіла.
Для душі що дає вам?
Впевненість у собі та у своїх можливостях. Бо якщо я можу гарно керувати конем, то чого б мені не бути впевненою у собі?
Ліза, скажіть, будь ласка, про свій настрій і про свої почуття.
Настроение хорошее. В принципе, я довольна тем, как я сегодня выступила.
Що дає вашій душі оці заняття спортом?
Адреналин. Адреналин и ощущение свободы.
Скільки вже років часу ви займаєтесь взагалі?
4 года.
У цьому виді спорту дуже важливий і психологічний контакт, коли наїзник відчуває настрій і можливості свого коня, відточуючи мистецтво управління ним. Який характер у твого коня?
Ну, у него такой, он переменчивый. <laughs> Он бывает такой, бывает такой.
А це правда, що у людини, яка спілкується з твариною, в неї схожий характер, чи ні? Чи у вас різні характери?
Ну да, но если ты там сядешь с плохим настроением на коня, то у него тоже будет плохое настроение, и вы плохо позанимаетесь. А если с хорошим, то у вас все получится.
Кінний спорт – це не спорт обраних, це спорт закоханих у красу і граціозність коней. Це спорт захоплених, дбайливих, працьовитих і відповідальних людей.
Я пам'ятаю, як це все починалося, і сьогодні можу з гордістю сказати, що і хлопці, і дівчата доросли вже до іншого уровня. І не дивлячись на те, що сьогодні війна, змагання відбуваються, діти спілкуються з природою, діти відвлікаються від тих небезпек, які сьогодні є в державі, і це дуже здорово.
Директорка та головна тренерка кінно-спортивного комплексу Марія Івашура наголошує, успіх приходить слідом за великою працею спортсменів та підтримкою рідних і друзів. І цьогорічні серйозні досягнення вихованців клубу лише окреслили подальші горизонти, нові змагання та нові перемоги.
На міських дорогах унаслідок ДТП травмувалися дві жінки. Одну з них збив скутер, друга потрапила під колеса мотоцикла.
На розі Чубаївської та Бригадної водій не помітив пішохода. У результаті скутер збив жінку, вона впала і отримала травми. Аналогічна аварія сталася на Мельницькій, де під колеса мотоцикла потрапила ще одна постраждала. Обох жінок ушпиталили. У причинах ДТП розбиралися патрульні та слідчі.
А в Білгород-Дністровському районі внаслідок ДТП численні травми отримав 13-річний підліток. Його мопед зіткнувся з позашляховиком. Хлопчик перебуває у комі.
У селі Кароліно-Бугаз автомобіль Kia Sorento зіткнувся з мопедом Сузукі, на якому їхав 13-річний хлопчик. Унаслідок сильного удару підліток отримав серйозну черепно-мозкову травму та численні переломи. У стані коми його госпіталізували. 52-річний водій позашляховика не постраждав. Поліцейські перевірили його на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. У причинах розбираються слідчі.
На площі Толбухіна сьогодні ускладнено рух. Фахівці «Інфоксводоканалу» працюють над усуненням аварійної ситуації. Остаточний термін робіт поки не зрозумілий. Водіїв просять найближчими днями планувати свої поїздки заздалегідь. В Одесі затримали п'яного водія, а під час огляду його авто в багажнику виявили цілий арсенал зброї та боєприпасів. Де він їх придбав і як планував використовувати, чоловік пояснити відмовився.
Інцидент стався ввечері в Хаджибейському районі. Патрульні зупинили автомобіль, який грубо порушував правила. Як з'ясувалося, водій був нетверезий. Під час огляду авто поліцейські помітили в салоні предмет, схожий на протипіхотну міну. На місце викликали вибухотехніків. Фахівці провели обшук і виявили 12 різних гранат, 11 тротилових шашок, сигнальну та протипіхотну міни, 3 відрізки вогнепровідного шнура та запальну трубку. Походження та мету зберігання заборонених предметів встановлюють. Підозрюваного затримали. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області чоловік жорстоко побив односельчанку і півдня утримував її під замком. Після інциденту зловмисник утік і кілька днів переховувався в Одесі, де його і затримали правоохоронці.
До поліції звернулася сама потерпіла. 35-річна жінка розповіла, що ввечері була в гостях у свого знайомого і під час зустрічі між ними розпочалася сварка. Правопорушник завдав жінці удару ногою і, поваливши на підлогу, продовжив знущання. Потім він замкнув жертву в кімнаті і утримував там близько 13 годин. З місця події поліцейські вилучили речі з плямами крові, які зловмисник намагався спалити на подвір'ї, аби приховати сліди злочину. Самого підозрюваного затримали через кілька днів в Одесі. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Бути поліцейським, а ще й батьком трьох доньок. Як це виконувати свій професійний борг, виховувати дітей, займатися побутом та улюбленим спортом. У Всесвітній день тата журналісти «Граду» поспілкувалися з одним з таких чоловіків – інспектором патрульної поліції Максимом Сергієнко.
Три чудові доньки – Ольга, Анастасія та Єлизавета, а також любляча дружина Ірина – найдорожчі люди у житті інспектора відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції в Одеській області Максима Сергієнка. До Міжнародного дня тата ми поспілкувалися з Максимом, його родиною, дізналися більше про його життєвий вибір та деякі цікаві факти з біографії. До речі, наш герой народився у Донеччині. Коли хлопчику був рік, він з батьками переїхав до Одеси. Тут виріс та навчався.
Як і всі діти, Особливо хлопчики, мріяв стати космонавтом, політати, щось побачити, подивитись. Але з віком це бажання змінилось. Моя професія, яку я вибирав, це пов'язана з економічною діяльністю, але все ж таки відчув потребу в тому, що все ж таки моє місце там, в тих місцях, де потрібна допомога людям.
Бажання допомагати людям зробило свій внесок у життя Максима, і він без вагань вирішив стати поліцейським.
У мене було прагнення допомогти якомога більше людям. І тому таке кардинальне змінення професії привело до того, що я вирішив все ж таки піти в поліцію.
Бути дружиною поліцейського непросто, каже Ірина Сергієнко. Постійно разом із дітьми очікуєш на чоловіка і тата зі служби. І, звісно ж, хвилюєшся. Нині з батьками в Одесі перебувають молодша та середня доньки Ольга та Анастасія. Старша Єлизавета навчається в іншому місті.
По-перше, графік він нестандартний, дружина має завжди підлаштовуватися, діти підлаштовуються, ми всі підлаштовуємося під нашого татка, завжди його чекаємо, завжди хвилюємося, коли його нема вчасно. Тому так, це важко, але з іншого боку, це хвилююче для наших дітей також, бо вони мають, скажімо так, тримати марку.
Роль тата у житті та вихованні кожної дитини важлива не менше, ніж мами. Голова родини, у свою чергу, виступає гарантом впевненості, спокою і стабільності. А у непрості часи батько стає орієнтиром і опорою для своїх дітей, зазначають сімейні психологи.
Найулюбленіший, наймужніший, найрідніший. Так про свого тата відгукується середня дочка Максима Сергієнка Анастасія.
Він добрий, чуйний і завжди може підтримати, коли треба.
До речі, Анастасія допомагає батькам доглядати за молодшою сестричкою Ольгою.
Звісно, коли треба, сижу, граюся з нею.
Є у Максима Сергієнка й хобі. Попри щільний графік, він все ж таки знаходить час на улюблений вид спорту.
Я ще з дитинства дуже полюбляю грати в футбол. І на сьогоднішній день великий футбол мені не вистачає дійсно часу. Але в міні-футбол ми збираємось, граємо. Є команда, за якою я приймаю участь, і з якою ми граємо.
Про роботу поліцейського, завдання і ставлення до професії розповіла начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
У всіх наших і рядових, і офіцерів є родини, є діти. І складний час, складна служба, велике навантаження, але кожен з них знаходить сили, час, На виховання, на те, щоб приділити увагу саме дітям, щоб піти з дітьми чи до школи, чи у парк, чи посидіти та побалакати і роз'яснити будь-які питання. Така складна служба, але всі і під час служби, і поза службою, але всі поспішають додому, пам'ятають про своїх дітей і захищають не тільки місто, містян, але й дітей, і як своїх, так і наших.
Бути хорошим батьком – одна з найвідповідальніших робіт у житті чоловіка, наголошують фахівці. Стати прикладом для сина і добрим чарівником для доньки. Навчити, розповісти, захистити, пояснити і зробити все це з любов'ю та терпінням. Таке під силу лише татам.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.